Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. В сьогоднішню неділю, перед Йорданську неділю, Церква звертає нашу увагу цим євангельським читанням на постать і роль Іоанна Хрестителя, предтечі Господнього. Пам'ятаєте, як Господь казав про Хрестителя євреям, каже, чого ви ходили в пустиню? Каже, на що ви ходили в пустиню дивитись? Каже, може на очерет, який вітер гойдає? Чи каже, може ви хотіли побачити людину, яка одягнена в прекрасні шати? Каже, ви ходили дивитись на пророка. І справді, люди ходили туди в пустиню, йшли до цього аскета. Він був одягнений в якусь там верблюжу накидку з верблюжої шерсті, ви чули тільки що, їв там дику сушену саранчу. Тобто людина, в принципі, не показна, особливо не було, що на, на що там дивитись серед пустині. Але люди йшли туди в пустиню, бо люди шукали якоїсь праведності, правдивості. Люди йшли дивитись на пророка, який говорив їм Слово Боже, Слово правди, казав, вирівняйте дороги свої перед Господом. Люди шукали того, брати і сестри. І от цікаво, знаєте, хто би сьогодні нам міг говорити цю правду Божу? Хто би нам сьогодні міг говорити оці от важливі слова «вирівняйте дороги свої перед Господом»? Якщо так взяти оцього пророка Іоанна Хрестителя, вирвати із того контексту і поставити в наш, уявити, що от приходить цей праведник, аскет у якійсь там накидці з верблюжої шерсті, підперезаний шкіряним поясом, зі жменею сухих цих акридів, приходить у якусь кав'ярню, де люди там сидять, п'ють кофе, їдять смачні тістечка, і каже: брати і сестри, вирівняйте дороги свої перед Господом. Ну, ми би не прийняли його, ми би не почули його, не почули би його слова і не повірили би йому, ми би подумали, якийсь ненормальний, якийсь ще один неадекватний прийшов, щось нам тут розказує. Але це важливі речі, брати і сестри, які сьогодні, без яких сьогодні ми залишились, того що немає, в принципі, того, хто би нам казав про ці речі, кому ми би вірили. Церква якось про це говорить, людям нагадує сьогодні, але чи багато людей слухає ту церкву? І чи багато тих, які, які говорять ці слова, чи самі вірять в те, що говорять? Сьогоднішній світ належить маркетологам, але вони, вони не нагадують нам про Божу правду. Вони не кажуть, що вирівняйте дороги свої перед Господом. Вони пропонують якісь інші речі. Маркетологи колись вирішили, що людині буде достатньо ситості, трошки комфорту і розваг. Але ми бачимо, вже пройшло немало часу в такому способі життя. І ми бачимо, що насправді, знаєте, людина не худобина. Людина не може жити одним куском хліба, навіть якщо на тому куску хліба є ще кусок доброї смачної ковбаси. Людині, виявляється, того недостатньо. І от дивина, але посеред нашого життя, посеред нашого такого комфортного достатньо часу, такої комфортної епохи, достатньо ситої, з року в рік рівень депресії і невротичних розладів тільки зростає. І якось ніхто не знає, що із цим робити, брати і сестри. І це дивина, здавалось би, людині, ну, там добре жити, комфортно достатньо. А люди якісь розгублені, загублені серед цього життя. І при тому, що в них є хліб, тепло, якийсь затишок, люди не знають, що робити. Люди губляться серед життя. І все більше з року в рік росте число тих людей, які приймають, приходиться їм приймати якісь антидепресанти, якісь таблетки, які заспокоюють. І насправді ніхто не дуже знає, що із цим робити. Якось пробують таблетками це заглушити, але виявляється, що і це не дуже працює. Це своя складна історія. І здавалося, що саме би час подумати, знаєте, про, про спосіб людського життя, про те, що ми, може, якось не так живемо, чи не так дивимось на себе, на це життя. Може, ми чогось, може, ми втратили щось важливе в цьому житті. Але про то якось поки що мало мови, про то якось мало хто говорить і мало хто нам нагадує, а це важливі речі, брати і сестри. Але не будемо з вами наївними, будемо, будемо старатись бути мудрими і розуміти ці речі, що іти, сходити свої дороги в житті, робити те, що ми робимо, адже ж Господь не забирає наші, наші дороги. Господь каже, роби, ти хочеш бути там цим, хочеш робити це, роби, будь там. Але пам'ятай, що ти ходиш під Богом, бо в тому є велика правда. І насправді не тільки правда, але ще й життєва сила. Тому, от, щоб не губитись, будемо пам'ятати, що нам теж належить рівняти дороги свої перед Господом. Слава Ісусу Христу!